У ніч на неділю у Івано-Франківську звільнили захоплену мітингувальниками адмінбудівлю. Збирати свої речі згідно вказівки очільника обласного штабу національного спротиву Василя Поповича люди почали опівночі. Мовляв, відповідний наказ прийшов зі столиці і обговоренню не підлягає. У екстреному порядку довелося згортати медпункт, кухню та покинути усі п'ять поверхів будівлі.
Я, як солдат революції, підкоряюся наказам з Києва. Мені дали наказ, я його виконав. Завтра я його буду аналізувати, казати, добре я зробив, недобре.
Щоправда, наказ покидати будівлю підтримали не всі активісти. Дехто заклик розійтися по домівках назвав зрадою.
Кожної ночі був з хлопцями, підтримував, молився. Ну, якщо прийшла вказівка з Києва, напевно, так мало бути. Я думаю, що це не є, це є просто тактичний такий момент, щоб тимчасово ми просто поступилися для того, щоб виконалися ті всі умови, які прийшли вказівка з Києва.
Не для того тут стояли, не для того люди кров проливали, і не за того люди тут здоров'я своє віддавали, щоб зараз оце знову у нас забрали. Це означає те, що забрати свободу, забрати все, що тільки можна.
Свої речі протестувальники винесли за три години. Потім будівлю під контроль взяла міліція.